Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад Півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні хотіла вже порпатись тут ось, біля ця сторона, тут треба все пообрізати, пообривати. Тут вона кизильник вічно зелений, хотіла підняти на штамп його, але, бачите, знову випав сніг у нас вночі. Морозу немає вже, зовсім немає. Немає ось рослинки, бачите, ось листячка м'ягенькі, морозу немає, бо я дивилася їх капусту декоративну, вона зовсім не мерзла. Це говорить про те, що у нас вже під ранок морозу не було. Сьогодні вночі ми не включали насос, тому що великого морозу вже не було. Це сьогодні вже вранці чоловік запустив. І тут, і он там тече теж. Теж тече. Що хочу сказати про ставочки, наголосити на чому, що мені вчора да, написав мій підписник, завжди мені дає багато порад корисних, до речі. Людина займалася багато років садом теж. Так от, він сказав, що в кого морози великі, якщо у вас мінус 25 взимку буває, то оце перекачування води в ставочках не підходить, тому що він сказав, перепад води, температури знизу вода тепла, зверху холодна, і в кого бетоновані ставочки, як у нас, то бетон починає лопатись. Тому треба аератор. Так що в тих, у кого бетонний ставок і хто живе на півночі, у кого великі морози, то тому потрібен тільки аератор. Ну, це в тому випадку, коли у вас є рибки в ставочку. Якщо у вас рибок нема, то це не проблема. Лід можна взагалі не бити. Ну, в принципі, якщо у вас бетонований ставок, то лід треба бити, тому що крига буде розпирати і може, ну, трошки, трошки розперти ставочок. Ми взагалі кригу б'ємо, коли мороз. От в тому році ми били кригу, ну ми били кригу ще заради рибок, у нас цього ставочка ще не було ту зиму. Матросик, дивіться, що він робить. Ну от куди ти лізеш? Ну от куди ти лізеш, морда ти? У нас, до речі, в цю ніч помер наш рижик. Ну, він уже старий кіт, ми вже чекали, що він отот, він вже такий був ніякий ходив. Йому вже більше 10 років. Старенький трошки був у нас. Це в нас молоденький, цьому тільки всього рік. Да, матросик? Так, все, давай, бо кіхті в тебе такі гарні. Ну, це таке. А про що я хотіла з вами поговорити? Хотіла поговорити сьогодні, просто вийшла це до ставочка подивитись і глянула на кущики, на піраканту. Ну, і вирішила поговорити про кущі, які взимку мають ягоди.
Це дуже гарно виглядає. Є ось не листопадні, такі як піраканта. У мене вона, ну, я так і не зрозуміла, чи оранжева вона в мене, чи червона. Здається, все-таки вона оранжева. І жовта. Ну, жовта ще в мене молодий кущ, бо я вже розповідала, що я тут його, це вже, мабуть, у мене кущ четвертий вже, який я саджала. І живцями, і купувала великі кущі доволі такі, не приживалися. Ось купила якось маленький. Не згадаю зараз кого, бо вже купувала багато разів їх. І ось нарешті він прийнявся. Скажу, що жовта піраканта, жовтий кущ почав давати ягоди набагато раніше, ніж ця оранжева. Ну, ми її стригли, ну ще буду вистригати. Зараз поки не хочу, бо ягоди прикрашають. От коли вже піде весна, тоді я її обстрижу, тому що, ну, не хочу зараз обстригати, як я сказала. І навіть тут, гляньте, ягідки ось хтось пообскубав, можливо, птички. Залишились оці ось гроздочки, оці, гляньте, вони теж червоні, гарні. Гляньте, яка краса. Це вічнозелений кущ, бачите? Так що раджу саджати така, вона колюча, так, колюча, дуже колюча така, але все-таки дуже ж гарна. Вона в мене тут росте, десь оця оранжева, десь з року з 14-го. Тому що я саджала її, бо тут у мене мала бути жовта, а мені прислали, перепутали, прислали, до речі, бірючину жовтолисну. Ну, дякую <laughs> тій людині, це я з ним, ну, колись давно вже, він зараз цим не так займається, він колись жив у Луганську, займався, він сам професор, вчить студентів, але сам ще підробляв десь в розпліднику і тому продавав рослини. Ми з ним ще познайомились в Однокласниках. Костя, він був як садовник тоді. Зараз він, ну, всі ми перейшли потім у Фейсбук. І зараз, ну, вже якось я зараз мало сиджу у Фейсбуці, тому давненько його не бачила, Костю, садовника. Можливо, хтось з вас зустрічав таку людину, в якого, ну, який під назвою садовник є у Фейсбуці, то це він. Колись я в нього купувала рослини, я ж кажу, це ще було до 14-го року, тому що він останню посилку мені вислав в 14-му році весною. І все, і потім ото у них пішла заворушка. Він звідти виїхав і жив в Києві. Так, ну, бачите, ще й про людину розповіла. Так, ще у мене ось є кизильник, але він листопадний, я вже його показувала. Бачите, ну, я вже показувала, що його обстригала під штамб.
Робила такий штамбик з нього. І ось ягідки. Скажу, що птички всю зиму їдять ці ягідки. Їх було дуже багато. Клюють, вони осипаються. Ну, зараз випав сніг, присипав, вже не видно. Клюють їх, вони осипаються, є самосів сходить іноді. І от така краса теж, бачите, навіть без листя, гляньте, як виглядає гарно. Кизильник. У мене ще є не листопадний, але він ще молоденький. Оце хотіла ж сьогодні ним займатися, піднімати на штамп, але, на жаль, погода помішала. Хоч морозу нема, але все-таки, бачите, погода похмура, сиро і холодно в руки. Так, ну і ще з ягідками є, я вже вам показувала. У нас бересклет японський, грандіфлора. Він крупнолистовий японський, не знаю, зараз та собака знову он бігає, почнуть знову гавкати зараз. Теж він уже в ягідках, тому що кущики посаджені давно, вони вже якби такі старенькі. Дуже гарно виглядає. Холодно, в руки змерзла. Хоч морозу немає зовсім. О, я ж кажу, ця собака. Дивіться здалеку. Видно, ні, дивіться, ягідки які. От така краса, бачите. Це вічно-зелений кущ теж, бересклет цей. Ну, бачите, барбариси. Де-не-де теж з ягідками, хочу їх зібрати в цьому році, посіяти. Я вже колись сіяла, але щось в мене не виходило. Ну, попробую в плошку посію, тому що я сіяла зразу в ґрунт. Це не собака, це якийсь жах якийсь. До речі, ось пампасна трава, як бачите, вже, як я кажу, морозу нема. Витримала мінус 10, мінус 6, мінус 6 вона взагалі спокійно переносить. А мінус 10 переносить теж, але короткочасно. У нас одну ніч було мінус 10. Ну, було чи не було, там показувало нам по інтернету. Ми вночі не вставали б, не дивилися, а зранку вже було мінус 8, тому не знаю, чи було 10 чи ні. До речі, ще калина. Це сама-сама звичайна калина. Це лікарська калина, яка понижує тиск. До речі, ну, вона тут росте, це молоденька вже. Ми залишили друге деревце, а от перше було Тут ще цього ставочку не було, ще й близько нічого не було, а чоловік ще, ну це дуже давно було, це років 20 назад було. Чоловіку на роботі більше 20 навіть. Подарували калину з роботи, ми її посадили. І просто я її держала, бо було гарно. Потім вже я з роками, коли вже в мене проблеми пішли з тиском, я тоді вже знала, що можна калину цю просто заливаєш кип'ятком ці ягідки, п'єш, і вона понижує тиск. На собі пробувала, скажу, що це дієвий спосіб, це краще, ніж ті таблетки пити. Так, а ще ось побачила ще кущ. Але забула, як він зветься. Зараз згадаю. От вилетіло з голови і все-таки, бачите, ягідки, господи, ну от склероз. Потім напишу під відео, згадаю. Теж, бачите, ягідки лишилися, але це перший, господи, перший раз ягідки цей кущ дав, він теж колючий. Не можу згадати, де що робиться з головою. Ну, тут ягідок не так багато. Ігор перший раз. Диви, чорті що. Зараз, до речі, гарно виглядають дерени, у яких пагони червоні, теж, дивіться, листя немає. А от здалеку, я не знаю, чи на відео видно, здалеку прямо видно, що стоїть отакі червоні-червоні гілки. Ну, червоні тільки молоді, старі гілки я повирізаю в цьому році. Все, думаю, якусь форму придати ще ніяк не придумала. Якось його постригти. Скажу, що дуже дає великі прирости, ці, ну, з куща відростки дає, тому держати у формі дуже-дуже важко, тому що дуже великі прирости. У нас тут у мене абрикоска, вже такі бруньки в неї. Не знаю, чи наведу, зараз вже телефон змерз, навряд чи я зараз наведу. О, бачите, брунічки які. Ну, це абрикоска декоративна, називається муме. Це перший рік вона дала мені бруньки, ну, з цвітоносами, тож будемо дивитися, де. Точно, я думала, мені показалося, якась пташка сидить на яблуньки. Теж, от бачите, всі ці ягідки, от на деревах, на кущах, вони кормлять пташок всю зиму, по-перше. Це і гарно, і корисно для птахів, вони їдять. <laughs> Матросик. А кокосик, як завжди, сидить десь там біля зерна, чергує, чекає, поки мишка якась вискочить, зашевелиться. І сидить там ось.
Знову тут ще дерени в мене два. І там ще один, але дуже молоденький, ще поки не видно. Тут теж дерени, он червоні гілки. Все, вже змерзла в руки, аж. Ах. Ха-ха-ха-ха. Аж больно вже. Піднімається вітер. Сиро, дуже сиро. Йду в хату. Що там ще щось буду, якісь шкафи вимивати, прибирати. Трохи помалюю. Сьогодні знову відбій, знову в хаті працювати. Там ще в мене є живці, лишилися. З плюща стоять у воді. Треба буде поживцювати. Ну, друзі, і все. Трошки прогулялися, подивилися садок. Гарний, бачите, за рахунок того, що є пампаска у нас все-таки зимує, прикрашає садок, тому що зелені дуже багато все-таки. Кущів вічно-зелені, хвоя, пампаска, все-таки, бачите, зелені дуже багато. Капуста, яка зимує, теж, ну, зараз сніжок не дуже видно, але все одно гарно. І навіть, бачите, оці без листя стоять, але сформовані кущі теж виглядають дуже таки непогано. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша рідна Україна.